Мої вітання, друзі. Довго не виходив на зв'язок. Приїхав тільки що на перший точок. Вже 3-4 дні немає погоди. Мед, друзі, бджоли вже, напевно, не носять, тому що останній соняшник вже перецвів. Тому зараз так бистренько пробіжусь по пасіці, подивлюся, як тут ситуація з медом, чи є у бджілок мед, чи буде щось качати. Ну, зараз така погода не дуже. Бджоли не літають, дощ то йде, то не йде. Ось так зараз. Так, тут у нас все, друзі, залито медом. Все залито медом. З цієї сторони така ж сама ситуація. Потрібно відкачувати. Часу немає зараз і погода не дає. Давайте. Ну, друзі, тут у нас тут теж все залито. Так, друзі, все залито, тому що, бачите, язики, бджоли строять язики. Все позаливали. Дивіться, скрізь мед. Видно, що в вуличках кожна рамка печатна. Такі діла. Дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Бджілки, друзі, кинулись на руки, пожалили, але нічого страшного. Для імунітету в самий раз. В общем, друзі, ситуація така на пасіці, що бджоли все позаливали медом, потрібно відкачувати мед, соняшник перецвів, і це погано, тому що відкачку меду буду робити у безвзяточний період. Буде на пасіці дуже воровство. Це є погано. Дуже буде затрудняти відкачку меду.
Але якось помаленьку ми це зробимо. Хочу, друзі, вас попросити, своїх підписчиків. Буду вам дуже вдячний. Я, друзі, відкрив свій другий канал. У мене є канал про різну реставрацію інструментів та гаражна справа. Думаю, вам буде це все цікаво, тому вдячний був би за підтримку, що ви просто зайшли по ссылці на другий мій канал, підписалися і підтримали лайком відео, щоб був якесь продвіження того каналу. Тому так, там зараз на ньому 90 з чимось підписчиків, якби, ну, потрібно хоча б 1000, щоб канал розвивався. Тому я вам буду вдячний. Що ще сказати? На другому точкові у мене, друзі, теж там в деяких сім'ях по одному магазину, в деяких по два магазини, в деяких по три магазини. Теж уже потрібно відкачувати мед, але так як у мене тільки одна медогонка, то мені потрібно перше відкачати мед на тут, тобто на першому точкові, а потім вже поїхати відкачати мед на другому точкові. Сьогодні мають приїхати купити мед, бочку, тому що в мене виникла така нехороша ситуація, що потрібні гроші срочно, і продам тільки одну бочку меду. Там на десь біля 20 тисяч буде, мені дадуть за цю бочку меду, тому що потрібні срочно гроші. Що сказати, до бджіл якби не дивився я вже 3 тижні. Послідню відкачку я на цьому точкові робив 3 тижні тому. Бачу, бджола так хаотично починає, бджола, яка вилітає, вона так хаотично, бачу, нишпорить, шукає різні щілини. Тобто це перший признак того, що головний взяток закінчився, та взагалі взяток закінчився, і ось ці воровочки вже пробують десь щось знайти, залізти і все таке. Зараз не тільки бджоли, воровки, багато осів зараз. Такий сезон, що вулика тільки відкриваєш і потрібно одразу його холстиком рамки, як, наприклад, кого заставні, то по заставну, тобто досточки верхні. Я вже ними не користуюсь. Ага, потолочини. Потолочину воно забрали, подивилися на рамочки і так закриваємо, щоб у нас багато не було відкрито гнізда, щоб не було воровства бджолиного. Або ж якщо немає потолочин, я користуюся такими холстиками, щоб постійно закривати гніздо, тому що буквально там, якщо один-два вулика подивилися, якщо дивитися там десяток ви, чи навіть 7 вуликів подивилися, чи навіть 5 вуликів подивилися, і все, і вже потрібно закривати, тікати з пасіки, тому що дуже багато воровок, вони коли занюхають цей мед, тоді біда на пасіці. Ось так. За підписку на другий канал буду дуже вдячний. Ну, в принципі, що вам показати? Ну, тут нема що показувати. Зараз така погода, бачите, відкрив вулик, бджоли напали, скусали, нічого хорошого. Ну, на цьому я закінчую. До зустрічі на пасіці.